О! Ху-ху-ху. А дивіться, друзі, та ви що? Ну знаєте, та таку можна ловити. О. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну і сьогодні в мене рибалочка на поплавочок. Буду одну вудочку сьогодні кидати на лина, а одну попробую половити червонопірку. Так що зараз я загодовуюсь, закидаю свої поплавчані вудочки, ну і чекаємо покльовок. По наживці, друзі, сьогодні це в мене маночку от замішав. Бачите, може ливо на червонопірку буду кидати на манку. Також накопав хробака, маю сир. Ну і будемо зараз замішуватися. Отака пів пачки такої прикормки в мене лишилося з риболовлі. Лин, карась, творог, черв'як, друзі, від флагману. Так, сьогодні відерця не взяв, друзі, забув, тому будемо замішувати от в пакеті. Висипаємося. Так. Засипу всю. Пів пачки висипаю прикормочки. Засипаємо сиру туди обов'язково, хоч там пише, що сир, творог є, але знаєте, ну яка там його кількість? Треба більше на лина, треба більше. Так, є. Це все забираємо з собою. Мусор. Так. Ось так, друзі, бачите, як це виглядає. Зараз я його тако перемішаю і додаємо трохи води. І буде то, що треба. Друзі, замішую то все в пакеті, бачите, все на колінці, як кажуть. <laughs> Відерця не взяв, тому нічого страшного. Яка різниця, в чому замішано? Головне, яка прикормка, правда? Сиру додали, прикормочки додали. До речі, непогано та від флагману прикормка, такий запах має гарний. Мала би рибка підійти.
Так, значить, зараз поки буде настоюватися наша прикормочка, буду відбивати глибину. Закидаю дві вудочки, буде зліва від мене на хробака на лина, справа буду на червонопірку кидати, можливо, потім дві поставлю на лина на самий вечір. Але поки що ставлю так, одну на червонопірку, одну на лина. Зараз беру грузик, відбиваю глибину, дивлюся, чіпає зілля, не чіпає на дні, бо там от є віконце недалеко від мене, я став в такому віконці, кругом мене трава, а там є віконце таке продовгасте. Зараз я відчеплю грузика, відб'ю глибину, подивлюсь, чи нічого не чіпає, і тоді буду закормлюватися. Так, перша ця. Ця завжди в мене з кільцями на лина з катушкою ставлю, а то без кілець ставлю, буває на червонопірку, буває також на лина. Чому з катушкою на лина? Тому що буває гарний екземпляр, треба звільнити, додати. Катушечка дає можливість нам звільнити жилку, якщо треба, якщо він десь так добряче пішов. Тому цю завжди я кидаю з кільцями на лина. Отакий, друзі, бачите, звичайний грузик, резинки намотав на нього. І от, наприклад, чіпаю за гачок під резинку, тако, бачите, гачок. І відбиваю глибину, щоб у нас наш хробак був на самому-на самому дні. Отако, бачите. Він топить поплавка, і я так по чуть-чуть, по чуть-чуть і відбиваю глибину. Так. Отаку дав десь метр 30 десь, напевно, зараз закидуємо. Вода, бачу, піднята на тому розливі, тому... Ага, топить, навіть і приблизно немає. Бачите, тут десь до 2 метрів глибина зараз буде. Так, о. Так. Так, друзі, відбив глибину на одній. Зараз наживляю хробак на цю пучок хробачка. Хробак невеликий, такий, знаєте, розмір. Тому буду десь по 3 штучки наживляти пучочком. І на дно. Ну, на дно, можна сказати, буде. Так, раз, два.
Може навіть 4, давайте, знаєте. Бачу, гачок дозволяє. Можна і 4 наживити. Ось такий пучок, бачите? Хробака. Хай крутиться. Так. Закидаю перше на лина, ще не кормився. Тільки відбив глибину. О, туди на той очерет будемо закидати. Так, трошки задальше. Ну, глибина десь 1,5 метра, друзі. Зараз води трохи багато, дощі йшли. Тому трошки води є. Ага, до речі, по підставках. Отакі маю, бачите, звичайні ті, що в землю, але обрізані. Засверлив дзюрочки, як кажуть. І запихається. Отако, бачите, запихається в саму лавку. Можна так ставити, можна відкинути тако і на балон. О! От так. Ну, це наша прикормочка. О, то вже трохи настоїлась. Зараз ліплю кульки, загодовуюся, щоб їх підходила рибка. Так, дві кульки є. Дві кульки є. Фух, прямо в поплавок. Прямо в поплавок. Так, і дві зліва ще кину. На цьому розливі дуже багато червонопірки, плотви, і яка не дає клювати лину, знаєте. Прикормка в мене добре зволожена, вона муті давати не повинна. Тому отуда ще. Буду кидати другу, десь 2 метри. Буде поплавок від поплавка. Є. Ну, тут ще трошки є, хай буде, можливо, на вечір ще догодуюся. Так, розбираю свою другу вудочку. Моя улюблена по поплавку, без кілець, легесенька, махова. Дуже люблю такими вудками рибалити.
Вони такі легенькі, чутливі. Дуже їм приємно тягнути рибку. Так, друзі, а цю, що справа від мене, спробую на маночку я. Замішав таку досить густу манку. Бачите, такі кульки трошки більші. На цьому розливі минулого року я ловив на манку гарну червонопірку. Дуже гарно відзивається. Так що зараз спробую. Так. До речі, треба поставити на цю сторону таку саму підставочку, щоб зафіксувати вудочки. Отак. Так. Вітер трохи не дає точно закинути на прикормку. Опа, є. Є. О, дивіться, вже червонопірка. <laughs> На хробака падлюка мала. Бачите? Вже хробака з'їла. О, живцева. Отак, друзі, перезакидаюся. Перезакидаюся, так. А дивіться, друзі, та ви що? Ну, знаєте. Та таку можна ловити. Ого. Красота. Дивіться, яка червонопірка гарна. О. <laughs> Та таку, щоб клювала, я би ловив. Реально, ну лин, звісно, краще, ну але її ловити непогано. Дивіться, на долоню. Реально на долоню. Можна вже й садочок розпакувати. Така піде. Піде, піде, піде. Такі, друзі, катаю кульки. Манка в мене така доволі густа. Дехто там шприцом якимсь намотує, паличкою. Я таку густу, щоб краще трималася на гачку. Чпик є.
Так, друзі, наготую підсака. Мало лі. А то знаєте, як то завжди закинувся, підсака не зібрав. А може всяке бути. Так, підсак готовий. Якби щось. Да, друзі, ставлю пучок хробака, а та червонопірка його об'їдає, як піранія. Хвилинку часу. Та яке хвилинку? 30 секунд і нема ні одного хробака на гачку. Ставлю до дна і все рівно. Все рівно навіть буває, хробак не встигає потонути. І що робити в такій ситуації? Не годуватися зовсім. Ну тут все рівно воно не допоможе, тому що її тут дуже багато. Напевно, треба лізти в густий самий очерет, можливо, то допоможе. Якісь вікна вирізати. Може, туди вона менше залізе. О, краснопірочка, друзі. Бачите, яка. Оця така менша. Невелика. Хай йде така. Просто не встигаєш на дві вудки ловити. Реально. Краснопірка так довбе, що просто. <laughs> Ну, бачите, ця така невеличка. Гарна рибка, але невелика. Ну що то є? Живцева яка. Ну на живця то що треба, звісно, було би просто супер. Опа, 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 опа. Ну, друзі, це вже така съедобна, скажімо так. Піде. Да, але хробака торочить, звісно. Не знаю, як з лином, друзі, но краснопірка дає джазу сьогодні.
О, певно лин. Але його не знати, чи візьму. Зайшов, я його дочекався, але він, друзі, зайшов. О, дивіться. А, який красень. Бачите? Так. Ай, є, є. Є, він наш, друзі. Фух. Він наш. Фух, клас. О, дивіться, який він там красень. Ну такий, знаєте, не дуже великий, але, блін, клас. Це ж линяка. Ні, ну гарний, гарний. Може бути. О, <laughs> красота, друзі. Дивіться, який линяка. Ху-ху-ху. Лайкос мені, друзі, дочекався, дочекався. Є. На пучок хробака, друзі. Бачите? Дивіться, який красень линь. Я його дочекався, друзі. Мені обов'язково лайк. Так, друзі, таку маю от повідочницю, бачите, нав'язана 0,18 і 0,12 жилка. Запасні поплавочки, гачки виймати, інструмент. Бачите, зламав гачка, як виймав з лина, треба замінити. Так, де в нас 0,18 на лина, ставлю 0,18 гач. Повідочок і гачечок такий, то від Мецуя гачки такі в мене. Гострі, досить такі непогані. Гачки бюджетні можуть бути. Зараз поміняю повідець, петля в петлю. Не знаю, сантиметрів 15, напевно. Може до 20 повідочок в мене. Основна 0,2, а повідці на лина 0,18, на червонопірку я ставлю 0,12 повідець. Ще, друзі, в мене лишилася прикормка, зараз вже 7:30. І ще, думаю, кину я по кульці на точку.
А от, друзі, краснопірочка невеличка. Таку відпускаємо. Так, друзі, обновлюю наживку, бачите, час від часу об'їдає та червонопірка, і я обновлюю наживку. Надіюся, ще підійде лин. Я думаю, він тут пасеться на точці, то що та дрібота нам не дає зловити. А, таке об'їдає, блін. Не те, що нам треба. О, друзі, дивіться, яка. Ого, ну, на хробака пучок, дивіться. Ну таку можна, да. Таку можна таскати. <laughs> Красунька, дивіться. Да. Вже десь 8:30, вже темніє, але ще сижу, друзі. Краснопірка задовбує, а лин більше не підходить. Так, садочок. О. Ну така, на ладоньку таку можна ловити. Так, що в мене там по хробаку? Хробак, звісно, розхід капець. Тут треба хробака на таку рибалку, друзі, я вам скажу. Торочить його добре. Вже такий дрібний лишився, я його просто так нанизую, знаєте, як-небудь. Раз, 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 скоренько накинув, накинув на гачок. І все. Дивіться. На манку. Ну така, ця невелика. Таку відпускаємо.
Так, друзі, закінчився в мене хробак. Ну що воно об'їдає дуже скоро. Пучочками ставлю, воно об'їдає. Тому зараз ще посижу трошки на манку. На дві вудки. Можливо, ще на манку якась краснопірка гарна попадеться. Та повело, повело. О, нічого собі. Ну, це зачотно. Дивіться. Як вам на вечір краснопера? Ні? Ху-ху. Клас запакувала. О. Таку візьмем. Опа. <laughs> Відвалилася. <laughs> Але непогано. Хоч на вечір відірвусь по червонопірці. Тоже нормально. Хоч погода така похмура, вітер, але знаєте, бере. Я вам скажу, бере. Це така, друзі, невелика. Так, друзі, буду я збиратися вже по 9 вечора. Сьогодні що в мене? Один лин. З лином, знаєте, так собі, але червонопірка сьогодні давала. Вона і хробак об'їдала, і на манку непогано клювала, і гарно попадала, знаєте, така долонька, така гарна червонопірка. Так що непогано я сьогодні по червонопірці відловився. Обов'язково ще сюди приїду на це місце. Отак, друзі, там по рибі, бачите, один лин і пару таких гарних червонопірок взяв, меншу викидав. Ну, така рибка. Непогано кайфанув за пару годинок. Так що від вас вподобаєчка, підписочка на канал. Ну і до нових зустрічей. Всім па-па.